Доброго вечора, мої підписники і гості каналу. Привела вас от я в це розкішне літо. Ось дивіться, як воно тут розкошує у мене ось у городі в кінці. І тут з утра так цвіли Петрів батіг голубеньким, дуже цвів. Завтра я вам і батіг цей зніму, прийду. А сьогодні ось прийшла вже вечірком, а воно вже не той, вон тільки жовтенькі вон цвітуть. Вон. Вон такі красиві теж. Дивіться. Літо в трави одіте. Вон трава, яка тут із бур'яном в місті. Тут бур'яни, полинь, і трава висока, і деревій. От дивіться, який ви саджаєте його в сади, а у мене його тут повно. Гляньте, яка картина прекрасна. Далі вон собача кропива, вон понад тим, понад кюветом росте. Велика така вже. Мощна. Раніше тут ми гусей випасали, сусід кіз своїх випасав. Зараз ми всі постаріли. І кіз йому вже виводити сюди вже не хоче водити. Теж ноги болять. І в мене ми гусей не пускаємо. О, дивіться, який. Наче це все бур'яни, правильно. Ось Петрів батіг. Ось як він. Ні, це не Петрів. Ось Петрів батіг. Вон уже закрився він зовсім. Бачите? Він на ніч закривається. Я забула ж і той. Надо було зразу. Так зразу ото ж сонце, я ж потім цибулю ж ми сьогодні прибирали. І воно тут дуже так красиво все цвіло. Ну, а тоді прибрала та й забула я. Я хотіла вийти тут сфотографувати таке краса. Краса просто землі. Це природня краса. Це її ніхто не саджав, вона сама от виросла. От. Це ось те синеньким виросло, то он біле, то ете. Це просто лікарські трави називаються. Оце всі-всі вони принадлежать до лікарських трав. І собача кроповата, і ось жовтенькі ці квіточки, і деревій.
Зараз ще трошки моїх троянд вам покажу там, що я не дознімала там. Порозквітали вони в убивчому саду тому. Бачите, оце таке літо. В бур'яни одіто називається. Раніше хазяїн викошував усе це, звісно ж. Ну, а зараз уже хазяїна немає. Косить наймать. Ну, то хлопчик приходив мені косив тут за городом у мене. Ну, а зараз то сусід ото ж пас коз теж приводив ті роки. В цьому році вже не хоче. Ніхто нічого вже кормлять чим ото є там десь щось на той. І ось деревій який чудовий зараз квітне. Це теж лікарська рослина. Желудки лічить, оце деревій і кропива, ота собача. Лічать желудки і лічать ну, женські хвороби, оці, ну, які хвороби, оце як місячні не вовремя йдуть, особливо в дітей, оце як починаються. Оце щоб знали, що оце того й того пополам і заварюйте і пийте чай. Це професор нам таке розказував, і ми в Харкові ми ж їздили у клініку з дитиною. Це професорша жіночка розказувала тоді. І оце я знаю і вам таке раджу. А це у мене на клумбочці за воротами. Оце така рослинка росте. Я не знаю, як вона називається. Я тоді колись не знаю, де я її взяла, тикнула так. І оце вона так цвіте. Ну тут же ж тінь велика, то вона дуже, може б вона і більша, і краща була, ну тінь тут. Тут тільки троянди треба сажати, щоб такі ті, що тіняві, люблять тінь. А ну ця краса, як за день розквітла, гляньте, зовсім уже розквітла. Гляньте, стільки квіток, тут уже навіть вон позасихали є. Та у нас дуже жарко, дуже вітри сильні, дощів у нас немає, як завжди. Нам дощ, що прийшов, то це треба щось таке повинно статися, щоб у нас дощ прийшов до нас. У нас завжди суш.
І завжди мої троянди не политі. Ну, майже ото трошки тоді полили ми, потім дощ пішов. І цвітуть, і ростуть. Вони вже привикли до цього клімату, вже акліматизувались. Ці вже ось 4 роки. Вона знає, що буде на жарі стояти, і стоїть на повній жарі під забором. Так що дуже красива Golden Celebration. Дуже красива, дуже ароматна, така ніжна, ніжна остинка. Прямо як хоч малюй картину бери з неї. Я колись і малювати вміла, все вміла. Зараз уже. Вже зараз ні. Зараз у мене донька малює, малюють обі. І внучка красиво малює картини. Ну, а я вже. А ось Ice for You, як розквітла за день вже. Було тільки трошечки я знімала, гляньте, стільки її. Скоро вся розквітне. Вона ж те та облітає, та зацвітає. Їх же ж багато вон дуже, кистями вон такими. Я ніколи не думала, що вона такою. В неї ширина 2 метри. Оце. Вон, дивіться, де ось край закінчується, ось вона аж де. Он, ось. І ось буду вести, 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 вести. Ось метр. Ось він. І ось іще, он, дивіться. Он аж де закінчується. Дивіться, вон аж вон. От. 2 метри. Ну, уже трошки вона метр, напевно, по тому то узка вона. Ну, вон ще теж красиво Фальстаф цвіте. Ну, як його не знімеш, якщо воно цвіте дуже красиво. А батюшка Шекспір, ось він. Ось починає теж. Вже такий масово, то там три квітки було, а це вже он буде зацвітати на базальниках. Ну, це ось брати Грім теж світяться прямо тут. Це ось Double Delight. В очках і не бачу, і сонця вже нема. Що це за таке життя? А ця ось за день як розпустилася. Ай, полічка та. Зовсім красуня. Дивіться, яка вона.
Бо на третє чи вийде вона, це вдруге в неї, а на третє хто його знає. Чи буде, чи ні. Як воно покаже нам. Зараз піду ще в той сад ще. Зе Принц теж прекрасний. Вон який він. І он він. Бачите, які квіти. Трошки вітер, трошки, трошки утих, а то такий був шалений. Ось красавець Пульман Орієнт Експрес. Теж. Та ні, там нові вже квіти появляються будуть. Він довго не буде стояти без того. Це дві не доквітло ще. Ці ось доцвітуть і далі будуть і далі вон цвісти. Дуже красива. Вон, дивіться, яка велика квітка, сантиметрів десь по 11 оце в них. А це Омаж і Барбара. Ну, це тільки перші квіти. Щось вона ті не той, я їх так і не зняла. Вони зразу тільки появилися і зразу тоді засохли. Перші я і не побачила. Ну, а це цвітіння буде і буде аж до осені, я думаю, бо вон багато вон таких випускає вона. Вон, бачите? Паростків багато пускає. Це Алегрія ось. Теж розпускається. Теж мілко. Квіти мілкі, ну, красиві дуже. Вон, ось цвіте ще. Ще не досохла. Вон, та розквітла тільки. Блек Бакара. Ось. Нові зацвіли на другі ось. Почала цвісти. На ці вже, а ці вже он. Та ні, ну є ще прилично держаться, а є вже он. О, бачите? Ну, вона тут на повному сонці майже, ну, то притіняє, звісно, тут же ж горіх росте, то він притіняє. Ось вона. Ось. Асірія. Ось. Прекраснюща. Кішка, вон дивіться. Наша та, що в комнаті жила у нас. Ми її випустили, і вона оце вже скільки днів живе на вулиці. Заходить там у фігель вона собі і живе там. А ось яка прекрасна. Ну, дуже прекрасна. Ну, як назвеш, я ж не знаю. Ну, а так вона дуже прекрасна.
Квіточки такі прямо нарядні. Рожеві, рожево-лососєві. І аж білиною вони дають уже, як старіші, аж, а вон розпускається, вон така вона. Дуже красива. Ось. Супер-трупер. Тільки починає. Ця вже закінчує своє цвітіння. Теж треба обрізати вже її. О, ну ще жалко, вон дві ще цвіте, а так прийдеться три ще, навіть чотири цвіте. Ну, хай поцвітуть. Ось дивіться, це свіжі вон квіти такі красиві. New Fashion. А ось дивіться, яка краса. Гляньте, розпустилася, як вона красива. Оце перший раз за 3 роки вона розпустилася. То зовсім вона ніколи не розпускалась. А цьому році оце вона розпустилася. Дольче Віта називається. І головне, два кущі тут вон посаджені в мене, і вони прийшли по сорту. Був іще третій кущ. По пересорту вже той прийшов кущ, він не так називався, але він був такий, але він чогось пропав. І я його вирізала. Прекрасна білянка така. От, Акіта. Акіта. Хоча вона не японка, ні. А просто так названа. От, в честь когось. Нас так назвали, ну дуже-дуже вона красива. А ну. Ні, аромату немає тут. Ну от красива квітка, як свічки вона. От цвіте, вона як вся зацвітає, от вона, це ж тільки початок, а вон же ще будуть ще, ось же ж базальники вон будуть цвісти. От вони будуть як свічечки всі вверх такі. Ну, це теж не знаю ж яка, теж не питайте назву. Назву не питай. Ну, ось уже шапки мої ці. Вон на гортензії які. Не знаю, такі вони повинні бути чи не такі. Ну, це ще ж першорічка тільки вона ж, ну тільки в тому році маленько я її посадила. То вона в мене у тому сидить, у відрі, щоб не поламалася, щоб ніхто тут коти ж такі в мене, що можуть обломити. Ну, вон, лаймова. Вона лаймова. Назви я не знаю. А ось буде ще тільки починати розцвітати. А це вже цвітуть шапки вон такі. І багато шапок, притом шапки і не маленькі дуже, я вам скажу. Ось ця ось зовсім, ну, велика шапка, вон великі шапки, вон ті ще ростуть, же ж підростуть. То я думаю, що все удалося у мене.
Ось теж. Теж така, напевно, троянда, як ото. Тут їх аж три. Ось іще одна. Ось оце, ось оце то теж така вон. Вон лососєва така, з оранжевою. Ну, вона красива, все, непогана. Ну, що там? Ну, гарна. Ну, назви ж, хто її знає. А це ось така ось така. Ну, не знаю. Ця може цій щось неправильне. Это я ось оці. Вони повинні ще ж теж порозпускатися ж, я думаю, ті. Затормозились. І ця ось так теж взялася, так вона ета, і так вони вон, так слабо розпускаються. Це ось Ірини нашої квітка. Не знаю, яка дуже ароматна вона. Ну, вона постійно таки, та я вже й виривала з тим, все одно шиповник вона дає. А ось оце Міцуко, ту, що я говорила, що я пересадила сюди. Ось вона тут. Он. Красива, гарна квітка. Ну, тут. Ото і тій, звісно, місто тут десь би. Воно і не жарко тут дуже, і вона тут цвіте довше. На цьому буду свою екскурсію закінчувати, прогулянку. До побачення всім. Ставте лайки, пишіть, коментуйте. Будь ласка, заходьте на канал. Будемо общатися. Спасибі, до нових зустрічей. Все буде Україна!